Всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як грати пісню Last Waltz, яку написав Лес Рід і Баррі Мейсон. Якщо вам потрібні ноти, в описі до цього відео я напишу, як їх отримати.
Друзі, сподіваюсь, вам сподобалась ця пісня і ви захочете вивчити її разом зі мною. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових випусках!